Вітаю на YouTube каналі Тато Швей. Сьогодні в моєму відеоогляді новинка 2023 року. Це оверлок Necchi C12 серії Creator. І це не просто зміна дизайну. Тут виробник вніс низку корисних цікавинок. Давайте подивимось разом. Почнемо з того, що оверлок отримав двигун потужністю 120 Вт з високим крутним моментом. За заявою виробника, в оверлок встановлюється ніж із поліпшеної марки сталі з високими ріжучими властивостями та високими показниками твердості металу. Ніж має маркування HD. Звісно, довговічність оцінити в моменті буде складно, і це проявиться тільки під час експлуатації, але ось ріже він насправді гідно. Що я можу сказати, такий тандем дає змогу працювати не тільки з легкими і середніми тканинами, а й з важкими матеріалами, наприклад, шкіра, нубук, джинс, які оверлок зможе прошити в кілька складань. Що стосується заправки ниток, тут вас порадує вбудований нитковдівач голок, який вміє перемикатися для заправки правої або лівої голки. Також є пристрій для заправки нитки нижнього петельника. Усі шляхи заправки нитки промарковані кольоровими позначками. Ще один приємний бонус. Коли ми піднімаємо лапку, диски натягу ниток відкриваються, і ви можете бути впевнені, що нитка точно потрапить між ними і натяг нитки буде коректним. Не всі оверлоки мають таку функцію. Часто кажуть, що сучасна техніка з кожним оновленням своїх моделей здешевлюється виробником, і там, де можна змінити метал на пластик, так і роблять. І якщо у швейній машинці таке можливо, то в оверлоці це вкрай неприпустимо використовувати пластик у механізмах. Ну а якщо говорити конкретно про цю модель оверлока, можу сказати, що тут навіть надмірний запас міцності з огляду на товщину і якість металу, з якого виготовлені голколодій, наприклад, вали, шатуни та інші вузли. Оверлок вміє працювати з чотирма або трьома нитками, а також з двома нитками, якщо встановити конвектор на верхній петельник. Necchi C12 виконує 12 краєобметувальних швів, серед яких є класичні оверлочні шви, роліковий, трьохнитка, чотирьохнитка, а також імітація плоского шва. Подивимось звичайний чотирьохнитковий шов на трикотажі. Тканина дуже еластична, шов гарний. Виконуємо трьохнитковий шов ткань Біфлікс.
Строчка дуже непогана, враховуючи те, що ми не змінювали голок, там стоять стандартні. Еластичність дуже велика. Роликова строчка на шифоні. Ну, ви самі все бачите, зауважень я не маю. Строчка ідеальна. Подивимось, які ще можливості має цей оверлок. Регулятор довжини стібка від 1 до 4 мм регулюється плавно. Наявність регулятора тиску лапки дасть змогу налаштувати оверлок під любу тканину. Диференціальний транспортер вміє розтягувати тканину або призібрати її. Ця клавіша для відключення ножа. Знімна рукавна консоль дозволяє працювати з циліндричними деталями одягу. Світлодіодна підсвітка. Легке переключення на роликову строчку. У комплекті є сміттєзбірник. Два режими підйому лапки. Це перше, а ось друге, хоч і незначне підвищення, але воно є. Дякую, що додивились це відео до кінця. Кожний висновок зробить самостійно, але від себе хочу додати, оверлок вартий вашої уваги. З вас лайк, комент і до нових зустрічей. До побачення!